Алілуя, Міністріс Інтернешнл Представляє пророчий момент з Альфом Лукао. So, це... Син, який дивиться на мене. Як What вас звати? Як вас звати? Sorry. Перепрошую. Емос. Будь ласка, підійди, якщо можеш. Зробили з тебе жертву. Ти сказав, Emos. як тебе звати? Мене звати Емос. Емос, де ти живеш? Я живу в Фослоренс. Підійди, підійди ближче. Коли він спускався вниз, я бачив як ти дивишся на мене? Ніби я говорив до тебе. «Емос, чи ми коли небудь розмовляли? Ні, ні Добре, Дозволь мені допомогти тобі. Я бачу, що ти працював у великій компанії, так і кур'єрські компанії. DHL. Знаєш, DHL? так. Я працював в DHL 9 років. Ти працював у них 9 років? Так де? В Вилансфенді. Де в добре? Ти працював Діячель 9 років, бо я бачу кур'єрську компанію Діячель. Ти працював, і наприкінці контракту компанія мала пройти реструктуризацію. Тож ти вирішив взяти свою частку її було достатньо, і маючи свою прекрасну дружину, ти почав будувати. Я бачу, що ти почав будувати маленький будинок з трьома кімнатами. Це правда? Так, мурбоже. І ти думав, що маючи те, що маєш, ти будеш з цього жити, ти будеш утримувати сім'ю, це правда так, це правда. Але близько 2015 року сталося щось страшне, що призвело до того, що ти опинився у в'язниці. Так, тебе звинуватили у зґвалтуванні 12-річної дівчинки. Так. І ти провів у в'язниці три місяці. Так, я залишався у в'язниці три місяці. Ти не очікував цього. Прибула поліція, чоловіки у формі, почали обшукувати будинок, не надаючи повної причини, сказали, що ти зґвалтував дитину, і ти не розумів, про що вони говорять, але все одно тебе заарештували. Це правда? Це правда. Вони навіть побили мене. Що зробили? Побили мене Добре. Поліцейські так не роблять коли щось таке трапляється, розмежуємо це. Є такі люди, а є офіційні поліцейські служби. коли люди так діють, вони робляться незаконно. Люди, які прийшли, спланували це, тому вони зайшли так далеко. Розумієш? побили тебе. Ти не знав, як виправдатися. Заарештували тебе, забрали тебе від сім'ї. Твоя дружина пройшла дуже багато. ти ходив між офісами, але не отримав допомоги. Однак суддя сказав, що ця справа не була доведена і бракує доказів. Тож закінчив ви її судово. Це правда? Так, це справжня правда. Мож Боже. Як слуга Бога, підтверджую, що цієї 12-річної дівчинки навіть не існує? Цю історію сфабриковано, тому немає доказів. Чи можу я тобі щось нагадати? якийсь час тому. Перед цією драмою прийшли дві або три жінки, кажучи, що вони представляють неурядову організацію і хочуть орендувати твій будинок, щоб зробити з нього притулок а ти їм відмовив. Це правда? Я відмовився. відмовив так, муж Божий. і з того почалися проблеми. Тож, ти вже знаєш, що ця проблема почалася тоді. Тепер, коли ти про це згадав, муж Божий, я бачу Так, твій власний будинок. Ти побудував його за свої гроші. Вони хотіли його орендувати, але ти відмовив. Це їх образило, і вони спланували це проти тебе. Принісши у твоє життя біль, і твоя сім'я плакала. три місяці. Навіть зараз спільнота погана на тебе дивиться, бо ти зазнав стигматизації, зробили з тебе жертву. кого б не зворушив той факт, що зґвалтували дитину вони маніпулювали думкою всіх людей. Ласкаво просимо до Аллилуйя, Міністріс. Наш Бог є справедливим суддею. Він буде боротися за вас у битві, яку ніхто не може взяти на себе. І зараз він бореться за нього, відновлюючи його життя. Я проголошую над вами виправдання. Нехай Бог бореться за вас, бореться у вашій справі в ім'я Ісуса. Простягніть руки, подивись на мене. Ти старався як міг. Ти знаєшся на кулінарії, допомагаєш і думаєш, як впоратися. Заробляєш, але відчуваєш себе обдуреним дуже сильно відчуваєш себе скривдженим, дуже Боже. Боже. коли я молюся таким чином, говорячи про цих людей на ваших очах. Не сумнівайтеся, чи це від Бога. Ви можете його запитати. Те, що я кажу, це те, що я бачу. Якщо у вас є інша версія подій, це ваша проблема. Бог відновить його життя, бо Бог не може розкрити все це і нічого з цим не зробити. Коли ви підключитеся до цього дива, ви також побачите, як Бог вас виправдовує і бореться за вас, відновлює вас і витягує з дуже складних ситуацій в ім'я Ісуса Христа. Простягніть руки і молімося за нього. Я буду молитися за відновлення у твоєму житті. Я звільняю благодать і силу Божу над тобою. В ім'я Ісуса. Молюся, віднови Його Боже. Будь ласка, Господи, віднови Його. Нехай Бог вас благословить. Якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки поділитися. Переконайтеся, що вам подобається, і поділіться нашими відео з друзями та родиною. Приєднуйтесь до нас на каналі AMI-TV або під час прямої трансляції. Слідкуйте за пастором Альфом Лукао в соціальних мережах.